Вже п'ятдесят п'ять років Шосткинська ТЕЦ забезпечує наших городян теплом, гарячою водою та електричною енергією. Пережила вона за цей час і падіння, і злети. Але тільки за останні п'ять років на підприємстві почали впроваджуватися реальні дії, скеровані на реконструкцію і модернізацію обладнання. На святкуванні ювілею Шосткинської ТЕЦ зібралися ветерани підприємства, нинішні працівники, обласне керівництво та ділові партнери. Далі спецрепортаж урочистості, які проходили на сцені кіноконцертної зали Центру естетичного виховання.
Без подарунків не залишився жодний, хто увійшов двадцять третього вересня до холу кіноконцертної зали Центру естетичного виховання. Святковий настрій дарували учасники духового оркестру під керівництвом Віктора Ларіна та дівчата біля входу, що презентували всім пам'ятні сувеніри. Для такого підприємства, як «Теплоенергоцентраль», п'ятдесят п'ять років – це вагома дата. Тим більше, що історія становлення і розвитку Шосткинської ТЕЦ була непростою. Тож і зібралися в концертній залі ті, хто стояв біля витоків створення станції, нинішні її працівники, керівництво та численні гості. Не оминули заходу й представники обласної влади. Від імені губернатора Сумщини Юрія Чмиря привітав колектив з ювілеєм заступник голови Сумської облдержадміністрації Микола Деркач.
Сегодня Шосткинская ТЭЦ – это сердце города Шостки. Немыслима работа предприятий, организаций, создание быта э, людей, которые живут в нашем городе, без работы Шосткинской ТЭЦ. Сегодня мы делаем все, и коллектив делает все для того, чтобы работа Шосткинской ТЭЦ была надежной, чтобы своевременно была реконструкция проведена Шосткинской ТЭЦ. И сегодня вкладываются и государственные деньги, и деньги вашего предприятия в реконструкцию котла, который в ближайшее время, я надеюсь, в следующем году будет работать на альтернативном виде топлива. И это будет первая ТЭЦ, которая будет работать на этом виде топлива в Украине.
Нагороди у день народження – приємний ритуал для кожного іменинника. Цього вечора почесні грамоти Сумської О Д А отримали Олена Будко, заступник директора Шосткинської ТЕЦ з фінансових питань, Ольга Щоголєва, начальник відділу договорів та кошторисної роботи. Грамоти Сумської облради були вручені також головному інженеру Шосткинської ТЕЦ Олегу Афанасьєву та майстру електричного цеху Неонілі Тимощенко. Побажав шосткинським енергетикам тримати планку, незважаючи на всі труднощі, мер міста Микола Нога.
Я завжди вам вірю, я завжди вам дивуюсь, коли в слякоть, в грязь, в мороз, незважаючи на ці всі складнощі, В канавах, в теплотрасах, коло котлах удається робити серйозну відповідальну справу. Дуже рідко вам кажуть спасибі, більше щось хтось кривиться і таке інше. Я від всіх жителів і від себе особисто говорю вам спасибо за те, що вам удається тримати таку ТЕЦ, якій п'ятдесят п'ять років.
Почесну відзнаку виконавчого комітету Шосткинської міськради з рук міського голови отримали директор Шосткинської ТЕЦ Микола Будашний та Микола Печений, старший машиніст турбинного відділення. А майже сорок працівників підприємства за багаторічну сумлінну працю та вагомий внесок у розвиток теплоенергетики Шостки були нагороджені грамотами від міського голови та Шосткинської ТЕЦ. Заряджали присутніх позитивом і гарним настроєм творчі колективи нашого міста, які підготували для ювілярів грандіозну концертну програму. Відкрили її учасники народного ансамблю танцю «Світанок», які виконали запальний гопак. Потім естафету феєричного дійства підхопили голосисті дівчата з народного фольклорного ансамблю «Любисток» та їх керівник, заслужений працівник культури України Тетяна Стегайло. Цього вечора глядачі мали унікальну можливість переглянути три відеоролика. В першому з них йшлося про роботу та досягнення наглядової ради, очолює яку Ігор Молоток.
Наблюдательный совет
За п'ять років існування ради на ТЕЦ відбулися радикальні зміни.
Именно тогда здесь начали происходить существенные изменения. Начали с самого элементарного.
Було реконструйовано та модернізовано обладнання, працівники підприємства отримали повний соціальний пакет, новеньку простору їдальню, сучасний тренажерний зал.
На предприятии внимание уделяется и спортивному образу жизни. Введен в работу новый укомплектованный специальным оборудованием спортивный зал. Его двери открыты для всех желающих, но для работников ТЭЦ существенные льготы.
Сам Ігор Федорович п'ятдесят п'ять років вважає не підсумком, а лише черговим етапом в історії розвитку ТЕЦ. І ті завдання, які поставило перед підприємством обласне керівництво, обіцяв виконати разом з трудовим колективом. Пан Молоток також подякував ветеранам за неоціненну працю, а сьогоднішнім працівникам повідомив приємну новину. Незабаром їх очікує підвищення заробітної плати.
Я хотел бы поздравить вас всех с этим праздником, пожелать вам здоровья, пожелать вам уверенности в завтрашнем дне. И, знаете, со своей стороны, со стороны руководства, я могу вам а, пообещать то, что мы сделаем все, все, чтобы, значит, вы работали в нормальных условиях и а, получали хорошую, достойную заработную плату. И, кстати, пользуясь случаем, хочу сказать, что заработная плата будет повышена.
Нові економічні умови, нові вимоги – все це не тільки згуртувало колектив, а й змусило його шукати принципово нові рішення поставлених задач. Сьогодні важка відповідальна ноша директорства лежить на плечах Миколи Будашного. Про проблеми та радощі підприємства ювіляра він розповів у черговому фільмі, присвяченому ювілею Шосткинської ТЕЦ.
Столько работ.
Ну, скажем, которые, ну, мы пытаемся, можно сказать, объять, объять необъятное, что надо делать химводочистку новую, да, мы делаем. Там строим новые баки, строим баки. Реконструкция горелочных устройств котла, делаем это. Большие работы по тепловым сетям.
Грамоти обласного центру зайнятості за особливий внесок у соціальну політику захисту нашого населення від безробіття отримали Микола Будашний та Ігор Молоток. Директор Шосткинського міськрайонного центру зайнятості населення Людмила Кошик також вручила подарунок Тетяні Горовій, начальнику відділу кадрів Шосткинської ТЕЦ. Ветерани ТЕЦ – це золотий фонд підприємства. Сьогодні склад ветеранської організації ТЕЦ нараховує сто двадцять осіб. З екрану кінопроектора вони розповіли про віхи історії становлення Шосткинської ТЕЦ.
Не закладывались резервы совершенно. Оборудование, которое устанавливали, проектанты считали, что оно будет работать на такую нагрузку, а на деле получалось оно намного меньше.
Бурхливо аплодуючи, увесь зал піднявся, аби тим самим подякувати ветеранам за їх самовіддану працю. Від імені ветеранської організації зі словами вітання виступили Станіслав Кирєєв, її очільник, та заступник голови ветеранської організації Віктор Фесенко.
Впервые за последние годы мы, во-первых, создали свою организацию ветеранов труда, насчитывающую, я поправку сделаю, уже увеличилось не сто человек, а сто двадцать человек. И мне очень хочется пригласить всех ветеранов побывать в нашем офисе. Офис наш, мне кажется, один из лучших в городе. И мы признательны администрации и лично Игорю Федоровичу за постоянную заботу о наших ветеранах.
Большое спасибо тем руководителям, тем людям, которые работают сегодня на ТЭЦ, что эта ТЭЦ смогла сохранить свое лицо, остаться передов... и стать передовым предприятием в нашем городе. Большущее спасибо тем руководителям, тем людям, которые это дело сумели сберечь, и что наша ТЭЦ не получила э, той судьбы, которую, вы знаете, получили многие другие предприятия в нашем городе.
У якості дарунка ветеранам праці учасники зразкового театру естрадної пісні «Мікс» виконали пісню з кінофільму «Весна на Заречной улице». Шосткинська ТЕЦ – одне з небагатьох підприємств нашого міста, де особливо шануються сімейні династії. Їх на сьогоднішній день налічується дванадцять. Можливо, ті діти, які вийшли на сцену, аби привітати своїх батьків зі святом, також в недалекому майбутньому стануть послідовниками чисельних династій Шосткинської ТЕЦ.
Батьки, ваші діти пишаються вами, пошани слова берегли дотепер, щоб збільшилась радість на цілий ампер.
Ірина та Юрій Барко вже багато років працюють на ТЕЦ. Вже виріс син. Михайло з майбутньою професією ще не визначився, поки навчається у дитячій школі мистецтв на вокальному відділенні.
Тож знає напевно, що сьогодні без його творчого подарунка ювіляри не обійдуться. Зворушили цього вечора публіку і наймолодші учасники зразкової студії сучасного танцю «Шарм», які представили хореографічну картинку «Ладошки». Вітальний марафон продовжили директор підприємства «Суми Теплоенерго» Леонід Пляцук, начальник сумського представництва ен ка ер е Костянтин Безносохін, управляючий шосткинським відділенням Ерстебанк Ніна Бондарцева та директор комунального підприємства «Водоканал» Олександр Міхньов.
Верю в надежду нашей Украины только лишь потому, что вот такие молодые люди, как Игорь Федорович, в своем выступлении очень мало говорил о железе. Он больше говорил о человеческих душах, которые ему, как голове <laughs> наблюдательного совета, надо сохранить у вас, чтобы это железо еще много-много принесла тепла, электроэнергии, а самое главное, добра в коллективах ваших, в коллективах каждого члена этой громады.
На сегодняшний день те э, требования, э, те э, как бы э, задачи, которые ставятся перед вами как э, лицензиату по виробництву электричной и тепловой энергии, ваш коллектив выполняет с честью. Инвестиционная программа на сегодняшний день выполнена практически в полном объеме.
Банк – это кровеносная система, по которой идут денежные потоки предприятия. На вашем предприятии есть человек, который держит руку на пульсе денежных потоков. Елена Николаевна Будко. <laughs> Примите, пожалуйста, наилучшие поздравления от Эрсте Банка.
Дай Бог, чтобы те стратегические планы, часть из которых была тут озвучена, сбылись. И тогда можно смело сказать, что юбилей единичка с двумя нулями состоится обязательно.
«Мы лучшие» – це не тільки пісня, якою учасники міксу завершили урочистості з нагоди п'ятдесятип'ятирічного ювілею Шосткинської ТЕЦ, а й гасло самих винуватців свята, її працівників. Не сумніваються вони також і в тому, що і працюється їм тут найкраще.
Коллектив работает, предприятие работает устойчиво, платят зарплату, э, люди работают э, приятные, уверенные, профессиональные. Ну, что еще? Социальные условия создаются благоприятные для, при- для работников. Да и вообще на ТЭЦ приятно работать.
Если на ТЭЦ что-то случалось, знал, к сожалению, весь город. Свет вырубался, <laughs> отопление вырубалось, заводы вставали. Поэтому это настолько ответственная работа, что любой рабочий, любой, который приходил на ТЭЦ, эту ответственность, груз этой ответственности чувствовал. И поэтому вот эта ответственность, она воспитывала особых людей-энергетиков, которые вот сегодня здесь празднуют юбилей.
Предприятие стабильное.
Зарплата стабильная. Социальный пакет очень хороший. Это мало в каком предприятии, чтобы людей, вот, благодаря нашему руководству, благодаря нашим учредителям, это даже самое, взять самое малое, это доставка людей на работу.
Працівники Шосткинської ТЕЦ несуть світло і тепло людям, забезпечують стабільність діяльності у всіх сферах життя нашої країни. Їм по силі нові звершення, а їх професіоналізм та відданість своїй справі завжди будуть гарантією надійної роботи енергетичного комплексу нашої країни.